Ну а зараз про цей довгобуд в Києві, який відомий на всю Україну, це метро на Виноградар, постійний шум, гул вночі. От, однак місцеві жаліються, що все-таки це все заважає їм жити, спати. От, тут, знаєте, зрозуміти, чи все-таки ось ця жертва, та, яку приносять місцеві, вона колись виправдається, тому що метро на Троєщину ми так і не маємо, метро на Виноградар ми матимемо.
Ми чекаємо його вже років 5, так точно.
Точно. Про цей баланс та оцих всіх проблем і процесу будівництва Влада Грубич розкаже, вона зараз на майданчику, якраз посеред житлового масиву. Влада, що відомо?
Колеги, ще раз вітаю. Дійсно, і просто зараз я на проспекті Європейського Союзу. Саме тут активно ведеться будівництво того самого довгоочікуваного метро на Виноградар. Ну, точніше, це одна з точок майбутнього продовження Сирецько-Печерської лінії метро. Як бачите, тут від самого ранку активно ведуться роботи, але передусім я хочу провести невеличкий історичний екскурс і для киян, і для всіх українців. Підземку на житловому масиві Виноградар на півночі столиці насправді чекають уже дуже давно. Її обіцяли ще до 91-го року. Однак плани будівництва, як і в історії з метро на Троєщину, як відомо, лишилися планами. То через економічну кризу, то через схеми Київметробуді, тож десятиліттями крайня станція зеленої гілки – це Сирець. А мешканці Виноградаря із сумом лише чули пусті обіцянки про появу тут метро. Більше скажу, тут навіть місцеві житлові комплекси, вони продавали квартири втридорого саме з аргументом, що тут же буде метро. Але не сталося, як гадалося. Натомість новою датою появи тут метро називають 2027 рік. Транспортні експерти мають великі сумніви стосовно такого терміну, але це окрема велика тема. Зараз я хочу сфокусуватися все ж таки на долі місцевих мешканців, адже тут поряд просто вздовж будівництва житлові будинки. І, як уже ви зазначили, мешканці страждають від цілодобового гулу, шуму і звуків будівництва, адже вони тривають ці звуки навіть уночі. Пропоную послухати, що каже місцевий мешканець у відео з мережі.
Отак от воно блистить всю ніч. Так от. В окна б'є. І саме цікаве, що воно просто стоїть.
Почули, блищить усю ніч, вікна б'є. Але наскільки все так критично, я сюди приїхала напередодні розпитати особисто в місцевих мешканців. Пропоную послухати, що мені сказали люди.
Дуже погано, особливо у такому віці.
Пил і звуки заважають, різкі, лякають. Під час повітряної дуже лякають.
Ага, вони не припиняють роботу під час тривоги?
Не помічала такого.
Я не помічала, але звуки різкі є.
Ви знаєте, інколи так, тут такий гамір стоїть, що навіть неможливо навіть з мислями зібратися.
І особливо вночі добре чутно, тому що тиша, да, якщо шахедів немає, все добре, але зварюють, б'ють по трубах, щось роблять. З одного боку, приємно розуміти, що дійсно почалось будівництво метро, а з іншого боку, дійсно, я розумію, що ось прилеглі будинки, постійно видно, як відбуваються роботи, там зварюють щось, це все блимає, розумію, що спати.
Як я вже зазначила, у договорі вказана дата завершення цього будівництва – це 2027 рік. Але транспортний експерт Дмитро Беспалов дуже скептично ставиться до такої цифри, адже каже про те, що все буде залежати від стабільності фінансування. А як відомо, в цьому завжди є ризики. Наприклад, можуть бути перекидання ресурсів на більш актуальні об'єкти. Та й взагалі зараз в Україні війна і, звісно, форс-мажорних ситуацій може бути чимало. Тож на строк до 2027 року він дає, максимум 50% вірогідності, навіть якщо роботи будуть тривати по ночах. Колеги.
Слухай, Владо, ну тут все абсолютно зрозуміло. З одного боку, людям, місцевим жителям не подобається цей шум, який і вдень, і вночі. Але з іншого боку, можливо, ти поспілкувалася хоча б з кимось, хто готовий ці жертви терпіти та приносити їх, тому що заради того, щоб все ж таки з'явилося метро, щоб це було і укриття, і логістика нормальна.
Логічно.
Що скажеш на цей привід?
Ну, звісно, як і в будь-якій історії, є свої за і проти. І особисто мені вдалося більше зустріти таких людей, які готові терпіти всі ці звуки, хоч цілодобово, хоч вночі і в тривогу. Бо все ж таки люди чекають на метро. Пропоную послухати аргументи місцевих мешканців.
Я тут живу, то чекаємо, щоб закінчилося. Мішає, але якщо з благими наміреннями, то хай буде.
Заважає, звісно, але типу, це ж во благо. Ну, то есть це ж буде метро.
Так.
Так що, в принципі, ну, можна потерпіти.
А от шум будівництва вночі, наприклад, він не дуже заважає, чи все ж таки гучно?
Та ми вже привикли з цією війною. <laughs> Так що, ну, в принципі, це не заважає.
Так. Вас.
Люди чекають, бо вже більше 20 років. Тому все заважає, але терплять.
Так. А ось...
Я живу прямо в цьому будинку, в 64-му, там, де кожен день шум, гам і так далі, вікна виходять сюди. Але ми терпимо. Готові ми потерпіти раді того, щоб метро запустили на Виноградарі.
Отже, почули, люди готові терпіти ремонти, звуки, гули, аби все ж таки це метро з'явилося. Єдиний реальний острах – це в тому, щоб воно таки дійсно з'явилося, а не як останні десятиліття перетворилося в лінію привид.
Щоб дізнатися більш актуальну інформацію по термінах, по стану будівництва на сьогодні, я надіслала запити і в КМДА, і у компанію, яка, власне, реалізовує ці роботи. На жаль, поки що відповіді я не отримала, але те, що особисто побачила, точно можу зазначити, що місцевим мешканцям дуже-дуже потрібна якась додаткова транспортна розв'язка, адже все ж таки Виноградар – це величезний густонаселений житловий масив столиці. Також хочу зазначити, що між транспортними експертами триває дискусія, чи не було би доцільніше тут провести лінію швидкісного трамваю, бо це було би і швидше, і дешевше, і не так енергозатратно. Але, на жаль, поки що якихось дієвих реакцій на таку пропозицію немає. Колеги.
Ну, ми не транспортні експерти, вирішили, так вирішили, окей, але хочеться, щоб все-таки метро на Виноградар стало не метром на Троєщину, та, як мінімум, тому що кияни знають, про що йдеться. Спасибі величезне. Тут, знаєте, жодної іронії, просто хочеться, щоб все-таки все сталося.